Будьмо уважні.
Браття, у ті дні Павлові спало на думку обминути Ефес, щоб не затриматись йому в Асії. Він поспішав, щоб, якщо можливо, на день П'ятидесятниці бути в Єрусалимі. Зі Милета ж, пославши до Ефеса, він скликав пресвітерів церкви, і коли вони прийшли до нього, він сказав їм: Отже, пильнуйте себе і всю отару, якій Дух Святий настановив вас бути єпископами, пасти церкву Господа і Бога, яку Він надбав кров'ю своєю. Бо я знаю, що після виходу мого прийдуть до вас люті вовки, які не щадитимуть стада, так і за вас самих постануть люди, які говоритимуть неправдиво, щоб повести учеників за собою. А тому пильнуйте, пам'ятаючи, що я три роки день і ніч безперестанно зі сльозами навчав кожного з вас. І нині передаю вас, браття, Богові і слову благодаті Його, який зможе навчати вас більше і дати вам спадщину з усіма освяченими. Ні срібла, ні золота, ні одягу я ні від кого не побажав. Самі знаєте, що потребам моїм і тих, що були зі мною, послужили ці руки мої. І у всьому показав я вам, що так працюючи, треба підтримувати слабких і пам'ятати слово Господа Ісуса, що Він сам сказав: більш ніже давати, ніж приймати. Сказавши це, він став на коліна з усіма ними і помолився. Тоді великий плач був всіх, і, припадаючи на шию Павлові, цілували його, сумуючи найбільш від сказаного ним слова, що вони вже не побачать обличчя його.
Мир тобі, владице, Алілуя, Алілуя, Алілуя.
І з твоїм духом, алелуя, алелуя, алелуя. Слава тобі, Господи Боже. Амінь.
Алілуя.